Еритрітол – це 100% натуральний цукровозамінник нового покоління, що міститься в багатьох фруктах, таких як груша, слива і виноград, а також ферментованих продуктах, таких як вино, соєвий соус і сир. Має приємний солодкий смак з ефектом легкого холодку. Не підвищує рівень інсуліну, що робить його ідеальним підсолоджувачем для людей, які страждають на діабет. Не викликає звикання або залежності, а також запобігає появі карієсу. Має антиоксидантний ефект і рекомендується при кето-дієті. Тому переходь на сайт і замовляй.